Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал Книгоогляд. Ми шукаємо причини загальної технічної відсталості промисловості Росії і її військової техніки. Неякісна зброя Росії починається з поганого рівня розвитку радянської, а потім і російської промисловості. А та техніка і технології, що були в радянській промисловості, експлуатувались дуже погано, можна навіть сказати, халатно. Прошу вас всіх підписуватись, підтримати нас в приваті Монобанку, заходити в Patreon, використовувати кнопку спонсорства. Проблема в тому, що в Радянському Союзі і в Росії дуже низька технологічна культура. Ну, от, наприклад, взяти ті самі метали, алюміній, титан і сплави їх. Це дуже серйозна штука. І вона сильно залежить від рівня. Наприклад, як у вас там напруга? Рівненько стоїть, чи пригає, чи скаче туди-сюди. А вода, яка подається на обладнання, вона стабільний тиск має, а її хімічний склад нормальний. А то, знаєте, накип укладеться, накип осяде, тиск нормальний на вході, прилади перевіряють, а трубочка то стала всередині менша, ну і все, і пішли, і пішов брак. Мікросхеми випускати. Радянський Союз ніколи не міг нормальні мікросхеми випускати. Через низьку так звану електровакуумну гігієну, таке поняття було. Це значить поміряти, скільки пилинок на кубічний метр повітря в цьому цеху має бути декілька штук, яка вологість повітря має бути не дуже висока, а далі дифузійні пічі, ці, де проводять нагрівання цих пластин. Електроенергія теж має бути плюс-мінус 3%. Закинула напругу вище, брак пішов. Тиск води вроді нормальний, а там накип сів і води мало йде для охолодження в потрібному місці. Все, пішов брак. А тут же ж далі питання особистої дисципліни, та є поняття таке: пообідав, помий руки з милом. А чому так? А тому що як не помив руки з милом, то понюхав, да, їв сало з часником, і ще борщ потім пахне на руках. А що це значить, воно пахне? Це значить, що частинки цієї їжі випаровуються, і вони літають по приміщенню, залітають туди в ці дифузійні печі, сідають, і там брак пішов такий, що неможливо зробити. І як би ви там не заставляли міряти ці кількості пилу в повітрі, то заставити всіх людей руки після обіду мити було дуже важко. От, до речі, недавно, зовсім недавно в Росії розбився Іл-76 на зльоті в Іваново. Ну, всі бачили. Перший поворот почав виконувати, правий по польоту двигун зовнішній загорівся, і літак впав. Ну, пожежа двигуна, зрозуміло, така подія, знаєте. Але ж тут є питання, зразу встають. А чому не спрацювала автоматична система пожежогасіння? На кожному двигуні такому є.
Перше, перекрили паливо. Друге, почали гасити пожежу. Чому не спрацювало? Воно так працювало і горіло, поки не перегоріли тяги і приводи механізації крила. Ну, літак на першому повороті і впав. Кажуть, що то птах, певно, впав. Ні, шановні, я вам зразу кажу, ні, то не птах. Тому що реактивні двигуни, вони взагалі досить стійкі проти птахів. Є навіть норматив на такий порядочний двигун, типу як на Іл-76, він має бути стійкий 6-8 птахів типу гуска дика, здорових. Ну, а чайка це 8-10 штук. Одночасно отак влетіли і вилетіли з тої сторони, перемололо їх. І двигун має працювати. Причина в поломці двигуна. Метал неякісний, 100%. Або трубопровод лопнув, або гайки, або фланці. Лопнули і пішов під тиском керосин. Ну, а далі загорівся, в крилі тяги відгоріли, все. А в чому причина? А неякісний метал. Значить, менший ресурс. Тяжі приводи відгоріли, літак впав. Зараз розказують, що це там птах винний. Певно, цей голуб, да, заслали з України. Дурниці це все. Це просто демонстрація низької технічної культури. От взяти таку просту річ – електропроводка в літаках. Донедавна, ще донедавна в літаках вся проводка була провод марки БПВЛ. Бортовий провод вініловий лакований. Ну, копія американської бортової проводки. Ізоляція там важка, товста, така ізоляція надійна. Але сучасні літаки так вже не літають. В них оці жгути, вони всі зроблені плоскі. Так вдоль бортика прокладені. І кожен проводочок там світиться, його видно. Тому що воно в такому прозорому пакеті залито. І цей пакет прозорий не горить ніколи. І фішки там пластмасові, такі самі прозорі. З'єднали ви з'єднання. Подивились, все нормально. А як тільки десь починає чорніти, підгорати, то там ще, може, і 10 разів можна було в польот піти. А ви вже побачили, о, тут фішечка темніти почала, оці два проводочки, два штирьочки. Треба замінити. Або там щось. А радянські літаки ні, там всі жгути непрозорі, скручені, фішки залізні. І коли там всередині щось підгорає, поки не почнеться пожар, ви його не побачите. Або, ну, хіба що понюхаєте запах.
Правда, Іл-76 там вже трошки краща проводка. Там подвійна ізоляція і ззовні фторопласт, він не горить. Ну, але ж все одно жгути непрозорі, фішки те металеві, теж їх не видно. І така от система. Причина в чому? Низька технічна культура і небажання промисловості рухатись за світовим прогресом. Ну, останній приклад, який я вам можу розказати, всі знаєте. Су-57. Ну, здуріти, який добрий літак росіяни зробили. Ну, просто... Да, усраться не жить, казала моя знайома одна. Да, ну такий він добрий, п'ятого покоління мав бути. Індія. Індія багато років давала гроші і спільно приймала участь в цій розробці. В 1918 році Індія вийшла з проекту літака Су-57 і заявила, що вона виходить тому, що літак цей не відповідає заявленим параметрам п'ятої категорії, п'ятого покоління літака. Фюзеляж не відповідає вимогам. Ефективно відбиваюча поверхня фюзеляжа 2-2,5 метра квадратного, а мав би бути 1 сота метра квадратного. От F-35 має 1 соту метра квадратного. Тобто в 250 разів більше, ніж мало би бути. Двигуни, авіоніка нічого не відповідає. Повернулись, пішли. Зараз роблять, самі роблять цей літак. Який висновок робимо? Ніколи в Росії не буде зброї світового рівня. Тому що вони і до цього і не намагаються підходити. Їм треба зброя дешева, проста, але щоб було багато. На відміну від нас, в нас зброя з кращого світового рівня, і вона постійно показує вищу якість. Сполучені Штати Америки і Європейський Союз прийняли потужні рішення на посилення допомоги в Україні в захисті від російської агресії. 61 мільярд доларів від Сполучених Штатів, 50 мільярдів євро від Європейського Союзу. Підтримка фінансового сектору української держави – це матеріальна основа української перемоги над російськими фашистами. Прошу вас підписуватись. Наша мета 135 тисяч підписників. Підтримайте нас в приваті в Монобанку. Заходьте на наш Patreon, використовуйте кнопку «Спонсорство». Всі посилання є під відео. На цьому я вам всім дякую. До побачення.